Тут важливим моментом є статистика. Тут ніякої військової тайни нема, насправді. Тобто всі дані взяті з відкритих джерел, це чим нас ворог обстрілює кожен день. І тут ви можете побачити, що ми збиваємо, відсоток збиття, а що ми збити не можемо, насправді. І ви зрозумієте, чому, чому це важливо. Якщо можна, наступний. Просто пробіл. А це м, траєкторія по останньому обстрілу, який відбувся в ніч з сьомого по восьме нуль п'яте. І це дуже важливо з точки зору, що багато хто думає, що ракети у нас летять по прямій. Насправді це зовсім не так. Тобто більшість ракет, які ми нами обстрілюються, це такі так називаємо баражуючі боєприпаси, тобто вони можуть змінювати свій напрямок і рух будь-коли. Тому насправді запам'ятайте це. Наступний слайд. А це дуже важливий слайд по двом типам ракет. Один із них кінжал, другий зовсім новий циркон, і час прильоту до різних міст. І тому, до речі, зверніть увагу, коли у нас оголошується повітряна тривога, коли злітає міг, то його оголошують, як тільки він злетів. Чому це робиться? Тому що якщо він долетить до своїх пускових точок і випустить кінжал, то ви не встигнете вийти навіть з під'їзду. Да? З квартири, да. Тобто, а час прильоту там три, три хвилини, фактично чотири хвилини до будь-якого місця. Тому, коли він злетів, нам дають якраз, поки він долетить, там п'ять хвилин, плюс три, сім хвилин, сім-вісім хвилин – це той час, який є можливість дойти до бомбосховища. Наступний, будь ласка. А, тепер по типам загроз ми зрозуміли, а тепер є ще дуже така цікава статистика. Вона у відкритому доступі. Організація Об'єднаних Націй проводила дослідження, вона аналізувала різні військові конфлікти по всьому світу, і виявилося, що вісімдесят відсотків загиблих та поранених серед цивільного населення, і це дуже важливо, що саме розглядалося цивільне населення, не військові, от, це спричини вторинними уламками саме скла. І насправді, якщо ви, а ви сто відсотків бачили там прильоти і пошкодження, то перше, що після кожного прильоту вилітає, це саме скло. Тобто ця статистика, ну, до речі, можна в будь-який госпіталь поїхати, подивитися, і вам будь-який хірург і доктор теж підтвердить цю статистику, з якими пораненнями йому здебільшого привозять цивільне населення. А наступне, будь ласка.
Це якраз з останнього прильоту в Харкові. Тут ми можемо побачити школу і якраз тип, тип пошкоджень, який підтверджує ту статистику, яку зробила ООН. Далі. А, що було зроблено за два роки? Це синергія зусиль чотирьох компаній. Насправді, одної компанії було би дуже непросто. Це німецька компанія Вінхаус, бельгійська компанія Рейнерс, швейцарці Гластрьош і українці Вікностар. Далі. А, коли от ми такий пул компаній зібрали, ми, ми спробували з'ясувати, да, ну, що, що нам зробити. Тому що коли ми попиталися знайти цю інформацію в, там, в Європі, в різних дослідженнях, то насправді а, ніхто не розробляв такого типу конструкції. Тому що в Європі а, розглядаються вибухостійкі конструкції тільки з точки зору терористичної загрози. Терористична загроза – це коли вам під'їжджає, условно говоря, бус, знищений взривчаткою і підривається. Тобто тільки такий тип загрози розглядається в Європі і в Штатах. Інших вони не розглядали. Далі, будь ласка. А, досвід Ізраїлю теж був нам вивчений. Вони пішли більш правильним, на мій, на мій досвід, шляхом. Тобто вони розробили перш за все капсульну, капсульний захист, тобто захист, який знаходиться в самій квартирі. Це знов-таки, якщо ми повертаємося до слайду, коли прилітають і за який час може бути відбутися приліт, що ви навіть не встигнете з квартири вийти. Тому Ізраїлі перше, що зробили, вони перше у них іде, це капсульний захист в самій квартирі, відповідні кімнати захисту. Друге, вони зробили, це у них є захист в під'їзді, коли, коли люди навіть не спускаються, а гуртуються в ліфтовому холі, і він спеціально укріплений. І третій варіант у них бомбосховищ, але ці бомбосховища у них розраховані на ядерний удар. Тобто вони розуміють, що якщо таке відбудеться, то люди зможуть дійти, тобто вони розраховані там на, на квартал одне, условно кажучи. По такому типу безпека побудована в Ізраїлі. Далі, будь ласка. Далі, це ми пропустимо, щоб скоротити. Ми вивчали спочатку питання кулетривких вікон. Це от один із прикладів, але в принципі, якщо ви тут побачите, у нас є сталева пластина, яка закривається, і замість склопакету сумасшедший триплекс йде. Да, но ці конструкції А, мега дорогі, Б, мова не може йти про енергоефективність цих конструкцій. Тобто це нішеве рішення, яке можна використовувати там, не знаю, в посольствах, в банках, в державних установах. Далі.
Основним, основною метою нашого дослідження і випробувань це було, ну, перш за все, тут багато що написано, але основною метою це забезпечити захист. Да, ми побачили статистику ООН, розуміємо, що є така проблематика, відповідно, потрібно було знайти якесь рішення. Далі, будь ласка. І согласно тим стандартам, які ми швидко пройшли, є класифікація по вибухостійким конструкціям. От вона наведена в лівому нижньому куті. І перший клас, саме простий вибухостійка конструкція, повинна витримати три кілограми тротилу на відстані п'яти метрів. Для цивільного населення, не військових, три кілограми тротилу вам ні про що насправді не скаже. Багато це чи мало. Тому тут на слайді ми привели ще приклад, що три кілограми, якщо ви подивитеся, це сто двадцять п'ята міна, вона має заряд один і чотири кілограма тротилу. Тобто у вас а, під вікном може розірватися дві таких міни, і вікно повинно витримати. Це от для аналога, що таке три кілограми тротилу. А далі, будь ласка. Це вже фотографії з реальних наших випробувань. Далі. Це алюмінієва конструкція, яку ми випробували. Тут важливо, що за два роки ми провели чотири натуральних випробування, енна кількість комп'ютерних моделювань. Ось, тобто не можна підходити, і мені, мені, знаєте, дуже сумно, коли я бачу багато реклами там вибухостійких плівок, тому що це підхід такий трохи дилетантський, і він, на жаль, стосується саме життя і безпеки. Тому що просто плівка на вікні є, кому цікаво, є реальне відео з прильоту в Одесі в квартирі, вона не вирішує питання, у вас вилітає сам склопакет чи стулка. Тому, я ж кажу, перед тим, як представити якийсь продукт ринку, у нас пішло дуже багато питань на дослідження і тестування його. А в цьому нам дуже допоміг, допоміг Національний університет оборони України. Це дуже круті хлопці, які займаються а, тестуванням бронемашин на вибухостійкість. Далі, будь ласка. А це реальні фотографії з прильоту вже на один із існуючих об'єктів. Це в Київській області він знаходиться. Йому не дуже пощастило, насправді, тому що прильот був не російської ракети, а ракети П П О НАСАМС. Таке теж буває, на жаль. Ну, ось. І по цьому відео, відео, по цим фотографіям ви можете побачити, прильот стався у нього десь в трьох, п'яти, шести метрах від, від будинку. От тут ви можете побачити залишки хвостовика цієї, цієї ракети. От. І на першому поверсі у нього стояли вікна, у них ставив ще до війни, ну, скажімо, це не були ліцензовані вибухостійкі конструкції, це були а, посилені, посилені зламостійкі конструкції з правильним склопакетом. І здебільшого вони набагато краще себе повели, ніж другий поверх, який у нього стояли звичайні вікна. Оце якраз приклад, знаєте, тестування і те, що є в реальності. Далі, будь ласка. Що ми зробили? Провели три етапи натуральних випробувань, випробували сім віконних конструкцій на вплив ударної хвилі, отримали протоколи випробувань від двох незалежних лабораторій, витратили на це все десь біля п'ятдесяти тисяч доларів. Ну і, в принципі, розуміючи, що загрози трошки за ці два роки змінилися, тобто ми почали цю розробку, коли а, під Києвом стояв ворог, і він фактично обстріл, обстрілював Київ градами, то зараз у нас тип загроз, який ви бачили, трошки інакший. Тому от на, на, на цей рік і на наступний у нас є інші плани. Далі, будь ласка. Всі ви знаєте цей тип загрози, це Шахед сто тридцять шість. У нього вони недавно його модифікували. І якщо раніше у нього бойова частина була сорок п'ять кілограмів тротилу, то зараз вони його збільшили до дев'яноста кілограмів. Далі, будь ласка. Вони цю нову модифіковану, а, вже модифікований шахід встигли випробувати. Оцей маршрут по Запоріжжю якраз вони його випробовували. Далі, будь ласка. Ну і враховуючи те, що у нас є протокол випробування, ми розуміємо, що конструкції витримують три кілограма тротилу по другому класу на відстані трьох метрів. Ми змогли розрахувати відповідно, скільки ці конструкції у нас можуть витримати, да, якщо прилетить та, той новий тип загрози, який наразі є. А це Шахід сто тридцять два, у якого бойова частина складає двадцять чотири кілограми тротила, це шість метрів, тобто ця конструкція витримає. Якщо сто тридцять шість, у якого тридцять чотири кілограма, це шість і сім, і відповідно сто тридцять шість вже в модифікованій частині, де сімдесят п'ять кілограмів в тротиловому еквіваленті, це ну, дев'ять метрів. Тобто це такі цифри дуже, я вважаю, непогані, але розуміючи, що ворог модифікує свою зброю, да, на яким наносить, то ми теж не стоїмо а, на місці і намагаємось теж модифіку-, модифікувати вже захист. На цьому, в принципі, все. Далі, будь ласка. Мій Facebook, мій LinkedIn. Якщо є питання, готов на них відповісти. Дякую.
А це відстані від вибухової хвилі, ну, пошкодження, чи це від уламків захист? Ну, захист?
Зараз я покажу одне дуже цікаве відео.
Це буде просто...
Це відео з полігону, де ми випробовували. Перше дослідження – це звичайне вікно, яке стоїть у вас в будинку. Тобто три кілограми тротилу, п'ять метрів. Ми це засняли, щоб у нас було якраз відео продемонструвати, що відбувається. Тобто, от така хмара уламків з розльотом шість-сім метрів, да, вона потрапляє в ваше приміщення. Друге дослідження – це вже вікно з П В Х, теж на перший клас вибухостійкості тестувалося. Ті ж три кілограми тротилу, відстань п'ять метрів. І тут дуже важливо, щоб жодний додатковий уламок, да, не потрапив всередину. Як бачимо, вікно повністю витримало цю ударну хвилю, воно залишилось на своєму місці. Ось, е, наступний етап досліджень – це на другий клас. Ми пробували вікна з П В Х на другий клас, а другий клас відліч... е, е, відлічається від першого, це тим, що скорочується відстань з п'яти метрів до трьох метрів. Маса бойового заряду залишається та сама, три кілограми. І П В Х вікна не витримують, будь-які П В Х їх просто ламає. Тому ми тут замінили, ми перейшли на алюміній. От, і алюмінієве вікно, яке ми, до речі, сьогодні перевезли, це вікно саме оце, яке тут на відео з полігону, ми його демонтували, воно повністю витримало цю, цю ударну хвилю. Ну, от. На цей рік ми хочемо вийти на третій клас по вибухостійкості, це дванадцять кілограмів. Знов таки ж повертаючись, ні, там п'ять і п'ять. Тобто збільшується маса заряду, ну і збільшується відстань. От. Якщо є питання, відповім. Дякую.
Якщо взяти по профілю е, толщина условно П В Х, наскільки дорожче це вікно?
Добре. Дивіться, якщо взяти конфігурацію повністю однаково, тобто вікно з П В Х з, порівнюємо вікно з П В Х з характеристиками вибухостійкості, це десь відсотків вісімдесят-сто, тобто в два рази вартість більше.
Енергозбереження повністю, да, тобто тут є дві опції, які отримує м, користувач цього вікна у мирний час. Тобто він отримує енергоефективність на базі стандартного вікна, тобто по нормативам тридцять першого Д Б Н не менше нуль дев'ять. От, плюс він отримує гарні показники по зламостійкості, тому що таке вікно дуже важко зламати. От, тобто це захист від грабіжника. І третю опцію, яку він отримує, це звукоізоляція. Тобто таке вікно має набагато кращу звукоізоляцію, ніж стандартне.
Гарантійні якісь сроки, плюс як, чи через який час їм потрібно приділяти увагу, ну, ці технічні.
Дивіться, насправді це стандартне вікно, да, яке посилене. Що саме посилено? Давайте розберемося. Тобто там встановлена спеціалізована фурнітура, яка не дозволяє стулці вилітити. Да? Там встановлений спеціалізований склопакет зі спеціалізованим триплексом, який утримує уламки. Цей склопакет вклеєний в стулку, щоб стулка не вилетіла. Да? Там спеціальне кріплення, щоб у вас саме вікно не вилетіло. Тому що, підсилюючи конструкцію, завжди при, такій, при такому тиску, да, у вас завжди буде рватися саме слабка ланка. Тому я кажу, наприклад, от цю рекламу про ці плівки, да, вони підсилюють склопакет і не роздивляються вікно в комплексі. І тому, коли є такий тиск, у вас вилітає сам склопакет і несе загрозу. Тому от тут, в принципі, я ж кажу, ви маєте фактично стандартну конструкцію, але з посиленими елементами цієї конструкції. Тому гарантія така ж сама, от, і, в принципі, обслуговування теж таке саме. Все, дуже вам дякую. Самим стійким. Все, і головне, е, не ігноруйте, будь ласка, все це добре, але не ігноруйте, от я показав, да, тобто тривогу, ідіть в бомбосховище, це, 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 це важливо. Дякую. Якщо воно є.